Так, Друзі, якщо я залишу живим, це буде доказ Божого чуда, Божої слави. Російські міни пролітають уже буквально за 20 метрів. Вони мене побачили на дронах. З автоматів крили по мені. Я сховався за будинками. Тепер закидають мінами. О, чую, як наїдно російський дрон проживає. На води міномет. Я думаю, як краще зробити. Перебігтися. Фух. Не зірвалось, бракована. Дякувати Богу. Треба бігти поки. Перерва, поки перезарядка. Боже, мене. Господи, збереж. Боже, подожди. Фух, Боже, дякую. Дякую тебе, Господи. Веде дрончик, мене веде. Ху. <кій> Дякую тобі, Боже. Дякую. Це я розумію новий рік. Зустрічаю у Бахмуті. Ху. Алілуя. Дякую тобі, Господь, за все. Ось вот такі друзі, справи. Вітаю ще раз всіх з новим роком. Сподіваюсь, зустріну разом з вами. Доживу.